Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і сьогодні ми продовжимо таку чудову гру Dark Souls. Що ж, в попередній серії ми перемогли, можна так сказати, двох величних босів з величними душами. Нас залишилася тільки, можна так сказати, Ізоліта, або як її називають, Лігво Хаосу. Що ж, давайте тоді, перед тим, як іти туди, я вирішив зганяти, можна так сказати, в ді ел сі і позмагатися з відомим всім Арторіасом. Подивитися, хто ж з нас сильніше, я чи він. Він, звісно, не сюжетний бос, але все ж таки, щоб сходити і заради контенту, можна так сказати, можна сходити і пополучати трошечки лящів. Якщо не помиляюсь, тут має бути зараз золотий голем, так? Ось він. Давайте вб'ємо його. М? На! <laughs> Не з тим зв'язався голем. Що ж. І тепер можемо поговорити з чарівною Міледі.
Отже, це ви мене врятували.
Та є таке трошки.
Дуже вдячна. Я у глибокому боргу. Я Даск з Оласілю. Отже, перед тим, як я зникну, дозвольте мені запитати, мій дім Уласіль. Це дім стародавніх чаклунств. Я сподіваюся передати ці глибинні знання вам. Чи це вам допоможе?
Ну, звісно.
Моя сердечна подяка. Тоді я вирізблю мій напис. Як здається, мій час сплинув.
Ось так. Ну, тепер, коли ми її спасли, нам потрібно буде повернутися до, можна так сказати, щоб активувати ді ел сі, нам необхідно сходити в локацію, де був Нагайсіт, в архіви Нагогосіта і перемогти там голема, який читав один із записів. Що ж, народ, я прямую туди і повернуся, як будемо там. Так, народ, ось я в архівах уже. І зараз лише тут розберуся з тіпами, які мені заважають по дорозі пройти. І ми відправимось далі, можна так сказати. Ну, блін, задрали вже, якщо чесно. То в спину стріляють, то б'ються несправедливо. Скільки можна, блін? Ці крисині атаки мене вже доводять.
Хвати по крисиному битися. Бийтеся як чоловіки. Так, не як оцей. Цей за чоловіка не рахується, він лох. <laughs> Пухнастий. <laughs> Це дерево, щоб ви знали. <laughs> Так, цих зарізали. Так, п'ємо хілочку. І ріжемо ще цих девнів, які нам тут заважати будуть. Зараз нам треба буде зарізати ось цього голема, але бачите, мені тут не дає ніхто спокійно нікого різати. <laughs> Задрали. Підходимо сюди і шинкуємо ось цього голема в нуль. І забираємо у нього зламаний кулон, який буде нам необхідний. А тепер дивіться, бачите, після того, як ми забрали кулончик, який був в бібліотеці в того, можна так сказати, голема, нас зараз затягнуть до безодні. Ну що ж, відправляємось в безодню. Хочу подивитися, хто там нас буде очікувати і взагалі, які пригоди нас там чекають. <laughs> Що ж, шагаємо гордо піднятою головою. Що ти таке? Таке, що каже Мікіке. <laughs> Я грибу. Добре, народ, добре, не буду тягнути інтригу. Ви пам'ятаєте, в ролику було маленький карлик, якого ніхто не пам'ятає, так? Ну так ось. Що ж, народ, розпалили вогнище, отримали двадцять своїх цих душ, можна фляжечок, так сказати. Давайте тепер змінимо кільце і одягнемо, можна так сказати, кільце, яке нам буде досить допомагати. Що ж, давайте одягнемо перстень, певно, сталевого захисту, щоб підвищити, можна так сказати, свою броню, хоча воно у нас і так <laughs> колосального рівня. І що ж, відправляємось до ді ел сі. Сподіваюсь, нас тут буде очікувати більш багато пригоди і більш цікаві. Ух ти, матінка моя, сторож святилища. Я грибу! Він молнію фігачиться. Здається, дарма я прийшов у це ді ел сі, народ. <laughs> Зараз мені бистро покажуть, де моє місце у параші. <laughs> Подивіться, що він витворяє. Демоніще ти! А? <laughs> Мене відправлять зараз на кукан. Мама, не надо! Ну тобі, тварь, по носі! На! Ах ти падла!
Оп! <laughs> Я, може, і хріново уклоняюсь, але уклоняюсь. Матінка моя! Туша неадекватна! На! Падла! <laughs> Мене так легко не здолати! <laughs> Нюхай бебру! Ці стати не для показухи! <laughs> Лузер не здалий. Ух, блін! Сторож то, серйозний супротивник вийшов. Ви п'ятдесят вісім тисяч? Нифігово, нифігово. двадцять п'ять тисяч за нього дали. Давайте повернемось назад, відновимо наші фляжки, якщо можна так сказати. Ха, не туди йду, народ, загубився. <laughs> Так, народ, я зганяв до кострика, повернувся з фляжками. <laughs> Підняв рівень, як бачите, душ трошечки залишився, оскільки я думав, нам п'ятдесят хватить на два рівні, а хватило тільки на один. Як би шкода це не було. Що ж, давайте вийдемо, подивимось, що... Та ну нахрена я бігав? Який цирк, блін. Я би знав, що тут ще один не вогнище, я би не парився тоді так сильно. І, коротше, так, давайте його розпалимо на всякий випадок. Най буде. Як то кажуть, мені то сильної ролі не відіграє. Опа! А ти хто? Hello, my friend. How are you?
Що ж, хто тут в нас? З якого далекого віку ви прийшли? Ваш запах і справді дуже людський, але не нестерпний. А, людина, що врятувала принцесу Даск. Ваша аура точнісінько, як вона описувала. Я глибоко вдячна вам за те, що ви врятували її величність. Але принцеси Даск тут же немає, схоплена цією жахливою первісною людиною. Тому я мушу прохати.
Ну, з грибами я ще не говорив, но най буде.
Дякую. Я Елізабет, берегиня цієї святині. Щось на кшталт хрещеної мати для принцеси Даск. Я допомагатиму вам, наскільки зможу, бо я єдина, що
І, в неї можна щось купити. <gasps> Ремонтний порошок. О, давайте купимо. Давайте штук п'ять, ну шість, хрін з ним, хай буде шість штучок. Будемо, що на... Кістяний посох Улачіля. Ну давайте чисто купимо для колекції, я люблю колекціонувати все підряд. І золотої смоли штучок зо дві. Най буде. Шкода, звісно, що золоту смолу не можна кинути на зброю темних лицарів, але увы ах. Що поробиш, що поробиш, така наша доля.
Ну що, штурмуємо далі, подивимось, що нас тут очікує, взагалі, що нас тут чекає, можливо, тут якісь цікаві є локації. Я ді ел сі таке проходив трошечки, звісно, але потім закидував, оскільки мені ставало нецікаво. А тепер з вами будемо дізнаватися разом. <laughs> Так, мені вже не подобається те, що я тут бачу попереду. Угу. Королівський ліс. Ніфіга собі, і що в цьому королівському лісі? Якісь, якісь покемони напали! Селяни б'ють! <laughs> Корчі атакують, блядь, дуже. <laughs> Ой, блін. Народ, а знаєте, що мені нагадує ця локація? Ця локація мені нагадує ліс, в якому ходили... Матінка моя Тереза, е, ти що? Ти хто такий, блядь? Ніфіга собі! Велика кам'яна сокира? А ну, що вона з себе уявляє? Ну, блін, в неї непогані ефекти йдуть, але у неї менше урону, ніж у моєї маленької принцеси, що я носю зараз у себе в руках. Блін, куди тут іти? Я вообще не шарю. <laughs> Будемо блукати по лісу разом, народ. Якщо хтось має компас, дайте знати. Оп! Ти що, друже? Навіщо тобі оці неадекватні атаки? І сюди, селянин, кусок, блін. Ну зовсім знахабніли пацани. Вже нападають і без толіки, як то кажуть, сумніву і сумління. Так, я, здається, йду правильно. Так, що у нас тут? Нам сюди, да? Ну окей. Давайте йдемо туди. Раз нам туди, то нам туди. Блін, народ, мені все більше і більше це нагадує... Там якась яма. Якась кнопка. Можна туди впасти? Я не хочу. <laughs> Не дуже горю бажанням. Так, давайте рухатись далі. Рукавиці вартового. А, це типу можна комплект зібрати з ді ел сі? Ну, блін. І можна було би, звісно, впасти, але я не дуже хочу. От вообще, від слова зовсім. Блін, ну цікаво, а як пройти туди далі? Я щось не розумію. Так, давайте будемо бігти по краю і, можливо, ми зможемо знайти перехід на ту сторону. У мене тільки такий варіант. Якщо чесно, я інших просто не, не маю. Так, дивіться, там є прохід. У, блін, ніфіга вас там, народ. Що вас там так багато? Я не здюжу вас всіх. Вас що-то до хрена, народ.
О, місток. Єханий! От ще один неадекватний! Як піздану зараз по ногам, по рукам. Шо отсюда? Кш! Ніфіга собі тут комарі еволюціонували в Dark Souls. Совсем офігели, блін, уже. Барзометр упав. Тут щось було, вже нема. Ой, блін. Той дружочок за нами біг. Що, дружок, пірожок? Хотів мені щось показати, не вийшло, да? Ну обломись трошечки. О, дивіться, безоднею почало воняти. Дивіться, як земля воняє. Ух. Ну тепер уже точно ясно. Ти ж садовник, блін. Ти не папуг. Садовод не здали, своїми ножницями до мене лізе. Блін, скільки тут лута, це просто капець. Бляха, я ж не можу пробігти мимо і не зібрати.
Сказочный долбоеб.
Руки мої крюки, кілометраж бігти, блядь! Так, народ, вернемося, як я буду там. Так, народ, ось я повернувся, слава богу, бляха-муха. <laughs> Я так ще тупо не вмирав, якщо чесно. Я досі не можу насміятися, якщо... Блін, ну так тупанути. Біг такий, знаєте, на розслабоні, думав на чилі, а ща підбіжу лутик пособираю, а і тут такий бац додому, бляха. <laughs> А там, як оказалось, треба пригати. Та я манав, я не пропригну, ви що, знущаєтесь чи що? Ви подивіться на мене, я ж ходячий танк, блядь. Я метр пройти не можу, а тут пригнути надо. Ну що не зроблю заради лута? Це капець. А, це шолом вартового? Ні, ну, гаразд, заради комплекту я можу і постраждати трошечки, якщо чесно. О! Фермери! <laughs> Хлопці, любите ви, блін, ферми тут свої розводити. У! Ще ничка. Гриб Елізабет? Що це таке? Навіщо воно мені надо? Коротше, невідома шняга, но за чимось потрібна. <laughs> Ну, най буде. Так, як на ту гору забратися, я так і не поняв, но воно нам і не потрібно. Куда, бля? <laughs> Та ж проходив тут тільки що! А, знов бігти, блін! Та йолки-палки, повернемося, як я буду тут. Народ, ось я повернувся. Бляха-муха, як я вже задрався бігати тут кілометражі ці дебільні, блядь. Це такий сраний кілометр, що це просто жесть. І пригати тепер теж доводиться, бляха. І бо не хочу втратити, як то кажуть, свої чарівні душі, блін. А тут дев'ятнадцять тисяч, це вже не хухри-мухри втрачати.
Як мене ці фермери. На, по хребту! <laughs> А, жмути когось насіння дали. <laughs> Нащо він мені? Блін, ну ці фермери, блін, отжигають вообще, блін. Ну капець, мій удар по ньому не пройшов. Зато його по мені так залетів, аж земля свистіла. <laughs> Смішний чоловіка, смішний, нічого не скажеш. О, тут ще один трупік. Давайте заберем. Панцир вартового, блін. Ну ми знайшли поки шолом, рукавиці і поножі, здається. І тепер панцир. Блін, аж цікаво, як виглядає цей сет, і взагалі він щось, він вартий своїх характеристик чи ні. Давайте глянемо, що це за сет. Шолом вартового. М-м-м, непогано, важить трошки менше, чим мій. Чим мій, типу, і має захист поки непоганий, окей. А що по броні? А панцир проігрує моїй. Ага. Непогано, окей. А рукавички? Рукавички, ну, слабіші від моїх, але захищає більше від вогню. Від молнії. І важить трошечки менше. Угу. І опір отруєнню. Але рівновага падає. Оце не дуже добре, якщо чесно. Блін, ну, не знаю, не знаю навіть. Ну, вогняний захист це хіба якщо з драконом битися, а так, ну. Мені і так норм, якщо чесно. От вообще без всяких напрягів. Он, шинкую кожного другого. Вообще, хто рипається до мене тільки. Моментально йде на шаурму. <laughs> Що ж, давайте прямувати далі. Що у нас там по часу? У нас ще десять хвилин. Чудово. Рахуйте, відправили з ді ел сі. Побилися вже з якоюсь е- полувіверна, полупокер, полускорпіон. Непонятно що. Коротше, в нас весело. Я думаю, це ді ел сі обіцяє бути дуже веселим. Ці фермери, бляха-муха. Що ж вони не заспокояться ніяк? Не буду тобі заважати, друже. Тобі також. <laughs> По голові один разок і баста з вас. До землі, падло. Я сказав до землі. Ніфіга собі тут замок. М? Нефігово. Краса яка. Япона мама, що вас там всіх так багато? Алло? Давайте битися чесно. Один на один. Як чоловік із чоловіком. Ні, ці сикуни тільки толпою б'ються. Я манав так битися. Я не настільки гордливий. Можу побитися і один на один.
А ну. Один є. Далі. Другий є. Оп! А, так нечесно, блядь! Мене витривалості менше, нечесно! Ай, бляха, ладно. Добре, народ, <laughs> бачимося, як я знову буду тут. Так, народ, я повернувся сюди, бляха, як вони мене задрали. Давайте битися чесно і по одному. Секунданти, блін. Один на один я вас всіх пірву, а ви, падли, не нападаєте один на один. Нападаєте тридцять три на одного, блін. <laughs> Давайте туди, де в мене хоч буде перевага над вами. Невеличка, але перевага. Так, цих двох давайте все-таки лишимо. Хай вони собі тут ходять далі, два дебіла, це сила, як то кажуть. Поняв? Ви не дебіли, ви дуже розумні люди. Оп! Та йобаний бобаний! Оце ж неадекватні пацани, вообще не дружать з головою. Відчепіться, пацики, не хочу я з вами дружить. Всьо. Фу. Слава всім святим бублікам. Не здалось там кострище? Мені не доведеться бігати три кілометри? Прикольненько. А ну? Ти хто?
Ммм, дай вгадаю. Поцуплено тіньовою лапиською і затягнуто в минуле.
А я в минулому?
Звісно, що так. Те ж саме, що сталося зі мною. Ми обидва чужинці в цьому дивному краї. Але тепер нас хоча б двоє.
Хм. А що ти продаєш? Ну, нічого такого. десять тисяч за людяність! Слухай, якщо я тобі плюнув в лице, це зійде тобі за ціну, блін? десять тисяч, ти мужик неадекватний. А-а-а. Це ліфт, тепер можна буде спокійно спускатися. Офігеть, не доведеться бігати кілометраж. Але чекайте, якщо нам дали ліфт. Та ну. Та ну. Що, успіємо сходити на Арторіаса, народ? Вперед?
Да ти шо? Да ти шо, ля, який... Ля! Красунчик, ти подивись на нього. Е, мужик, нам сказали, що ти боровся з темрявою, а не був поглинутий нею. Капець. Блін, дивіться, як він круто виглядає. Я мачо? Ні, ця твоя пітьма — це до сраки. Офігеть, він ще й трупами кидається. Да, мовсетік у нього нехилий такий. Зразу на пітьмою накинувся на мене. Цей чолов'яга знає, як зробити фістінг. Блін, навіть не знаю, як його бити правильно. Ай-яй-яй-яй! Тут навіть моя всесильна броня не помагає. <laughs> Цей мальчик покаже вам, де фістінг. А то я вже й забув, що це таке. Насилують, блядь! Короче, передамажим, типа. Будем битися тако. Охренеть! <laughs> Блін! Ладно, це був чесний бій, чесний бій. Я його почти передамажив, ви бачили. Мені не хватило, я не міг врубатися, просто як з ним правильно битися, блін. Окей, зараз ще другий раунд. Так, маленький, другий раунд. І як мавпа скаче по арені, блядь. <laughs> Так, чекай, я дуже поверну. Нам піздець.
Но это не точно.
Він набрав си темряви, як то кажуть. Так, тепер це буде битва, хто кого передамажить. <laughs> Мені здається, я програю. Але в мене є всі шанси на перемогу.
У мене є хілки, а в нього нема. Але в нього є ультра... <laughs> Є, передамажу! Easy, мальчик! Відпочивай! <laughs> Вперед на лаври запасних, тепер я тут бос. With this gym, як то кажуть. Чао, персик, дозрівай! Тепер я тут головний. сто п'ятдесят тисяч! Ну, блін, народ, базара ноль. Персонаж він є вообще шикардосний, просто муа, персик. Взагалі це мій улюблений. Чого, чого, перстень? Кого, кого, бля? Стоїцизму, дуелі один на один. А, ніфіга собі, народ, оце тут, блін, конечно. А, я ж вне мережі, то мене заїбуть. <laughs> Ну, блін, прикольно, прикольно, тут стільки костриків. А, вогнище. <laughs> Що ж, народ, давайте йдемо на вогнище, і це, ми, певно, будемо закінчити серію, блін, і так прикольно вийшло, блін. Рахуйте, ми сьогодні і перемогли, відправили з ді ел сі, перемогли, можна так сказати, одного з топових персонажів, про яких розповідають взагалі в цій грі, як не пойми про кого. Як величного воїна, а по факту величним воїном, то як читалося, це я. <laughs> Я от тільки що Арторіаса прирізав. Там зараз фанати злетяться, мене на ноль помножать, якщо чесно. <laughs> Я якось так гарантую це. Блін, давайте тоді що, використаємо людяність трошечки, давайте використаємо її, ну, штучок зо чотири, бо я, наприклад, не, сам не людина, що зараз, ну, я зараз полий. Тому давайте обертнемо спустошення. Ну, взагалі, бос мені подобався, блін. Єдине, що я просто, навірно, перекачаний для нього. І рахуйте, ми вже йшли до фіналу гри, а я тут вирішив бац і піти на, можна так сказати, на ді ел сі. Ну, давайте так, народ. Якщо ви хочете, то в наступних серіях ми будемо продовжувати ді ел сі, а як ні, то я просто повернуся і доб'ю, можна так сказати, лігво хаосу, і відьму Ізаліту, і підемо вже до Гвіна. Опустимо ще того короля, як то кажуть, нещасного, і покажемо йому, що його місце у параші. <laughs> Займемо престол і будемо непереможні. Ну, там хтось ричив внизу, <laughs> непонятно хто. Що ж, народ, на цьому буду закінчити серію. Дякую вам всім гарно за перегляд, за те, що ви дивилися відео до кінця. Ви у мене золотульки просто самі найкращі. Усіх цьому люблю, обнімаю. Бажаю вам всього самого найкращого, тільки можна бажати своїм глядачам. Завжди посміхайтесь, бо посмішка продовжує ваше життя. А на цьому низький вам поклін, народ. Дяка за перегляд. І будемо прощатись. З вами був я, Марій. Марій, і до зустрічі в наступних серіях. Bye-bye, мої хороші.